Скоро мій день народження, і тому я вам покажу перші подарунки, які зробила собі сама. І це не для того, щоб похизуватися, а тому, що вони пов'язані з блогінгом. Влітку під час відключень світла я вирішила помити дзеркала і випадково зачепила свою кільцеву лампу і зламала її. Тож нарешті я купила собі світло. Та й не одне, а цілих два комплекта – фонове й основне. Це зараз спробуємо з вами фонове. Із неприємного сюрпризу в пульті не було батарейок, довелося діставати з телевізійного. Як бачите, ось такі фони у нас є. Я залишаю один і вмикаю основне світло. Воно зі шторками, що вже симпатично. Є теплий і холодний відтінок. Залишаю і дістаю третій подаруночок. Це у нас штатив. Легкий, який можна брати з собою. А тепер спробуємо. Ось так виглядає світло в звичайній кімнаті. Для квартири його абсолютно вистачає. Обійшлося разом з доставкою в три тисячі гривень. Все ж таки світло – це база, як і звук, і вже його використовую при записі роликів і зумів. Ваша Оля.